Доброго дня! Пограємо у гру «Склади речення». У реченнях використовуємо прийменники над, під, на, біля. Подивіться на картинки. Тут зображені дівчинка, людина, майданчик. Людина посередині означає дію. Давайте спробуємо скласти речення. Дівчинка йде на майданчик. Повторимо речення. Дівчинка йде на майданчик. Наступне речення. Діти йдуть під дощем. Повторимо речення. Діти йдуть під дощем. Добре. Наступне речення. Хлопчик сидить біля бабусі. Чудово! Наступне речення. Кішка сидить на дивані. Наступне речення. Кішка сидить під диваном. Добре. Наступне речення. Кішка сидить біля дивану. Чудово! Наступне речення. Метелик сидить на квітці. Молодці! Наступне речення. Метелик сидить біля квітки. Чудово! Наступне речення. Метелик сидить під квіткою. Добре. Наступне речення.
Листок лежить під грибом. Наступне речення. Листок лежить біля гриба. Чудово! Листок лежить на грибі. Молодці! Наступне речення. Кавун лежить на тарільці. Чудово! Наступне речення. Кавун лежить біля тарілки. Повторимо прийменники над, під, на, біля. Молодці! Ви добре попрацювали!